Всім привіт! Сьогодні вправи, які можна зробити прямо на кухні, в черзі чи біля офісного столу. Мінімум руху та максимум користі. Перекати з п'яток на носки. Робота має бути плавною та без розгойдування. Це особливо корисно після сидіння чи тривалого стояння. Вправа зведення лопаток. Повільно зводимо лопатки одна до одної, плечі вгору не піднімаємо, затримуємо на 5 секунд. Повільно розслабляємося та повертаємося у вихідне положення. Можна виконувати стоячи чи сидячи. Тут активується середня частина спини, це те, що часто засинає в офісному чи міському способі життя. Ізометричне затискання пресу з дихальним контролем. Руки кладемо на живіт, так буде легше відчути активацію м'язів. Робимо повільний вдих носом у живіт, на кінці вдиху м'яко, але глибоко напружуємо прес. Видихаємо повільно ротом, але залишаємо прес активним. Ця вправа стабілізує корпус, допомагає зменшити навантаження на поперек, особливо корисно, якщо багато стоїш, сидиш або носиш щось важке. Підйом прямої ноги стоячи, рух із таза. Повільно піднімаємо одну пряму ногу вгору на 3-5 см, не згинаючи їх у коліні. Корпус і таз тримаємо стабільно. Ця вправа вмикає глибокі м'язи пресу й таза, покращує баланс та знімає напругу з попереку. Ідеальна, коли стоїш у черзі чи чекаєш, поки закипить чайник. Навіть 30 секунд руху краще, ніж нуль. Включайте тіло між своїми справами. Будьте здорові!